Вау. Де? А, дитина! Ого! Всім привіт! Ви на каналі Sashech Kotyk. І сьогодні ми з вами граємо в The Child of Slendrina. Ви в мене в моєму телеграм-каналі просили пограти в цю гру. Найбільше вибрало голосів поки що ця гра. Та, до речі, переходіть на мій телеграм-канал, от по силочці. Зараз буде силочка, у вас тут вискочить, та я вже навчився то робити нарешті. І, коротше, почнемо тоді грати на нашій любимій сложності медіум важкості, правильно? Ну, коротше. Так. О, павучок, привіт, який ти гарний, боже, який же сейф бачу. Нащо мені цей сейф? Можна мені просто дати ключ від сейфу і все? Давайте скіпнемо, ладно. Угу. Де може ключ бути? Може зразу десь від сейф ключ? А, закрито. Дякую, ви прям. А може щось там є? Ні, нема. А де, чекайте? Відрі нема. Ой. Дякую за ключ. Так. Ідемо, коротше, сюди, мені взагалі, знаєте, буква Ю не промовчу. Так. О, ключ, до речі, це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дуже добре, коротше. Так, ідемо тепер, давайте прямо. У нас якісь двері є. Ой, ключ просрав, дякую. Так, в мене тут є. Ніфіга. Вибачте, заради цього я просрав свій ключ, да? Ладно, йдемо тепер в ці двері. Ну, ці вже хоч ключа не треба, да, мені вже краще. Тут нічого нема. Хілочка чи що це? Мені здається, що це хілочка, да. Що це дихає? Ну, ладно, йдемо. Мені не страшно, я ж безстрашно. Слендріна. Ну, от Слендріна я тільки і боюся, да? Вона щось там реготала, чи то вона топтала, я не знаю, що вона робила. Закриті, дякую. Відкриті, дякую. Так, і що тут є, крім хілочки, рівно ніфіга, да? Які гарні двері. А це було відкрите хіба? А, це я відкрив, да. Блін, <laughs> я вже не пам'ятаю, що відкрито, що я ще відкрив, а що ні. Чекайте, я по колу пішов, да? Йдемо сюди тоді. Закрито, дякую. От це точно було закрите. Хілочка, я бачу там вдалеці. Так, це що? Ага, кусочок відключаємо. Може це від сейфа, може це від дверей. Ти мені зараз всю хп зіжреш. Дівчина. Шановна. Так, на щось тут ще є. А, хілочка є, до речі, може взяти. Давайте візьмемо. І тут більше нічого нема, да? Вау. Де? А, дитина! Ого! Думаю, що це таке мене кусає? Да, Слендріна нема? <laughs> Це дитина, йо-моє. Ви б знали, як я щойно обісрався, реально. Хтось мене кусає. Блін, де? Що происходит?
Якісь двері закриті. Надіюсь, вони... О, вони відкриті і тут. В смысле тут нічого немає? Що мені робити? Ну, ладно, йдемо. Ідемо, коротше, назад, не знаю, я ж назад, да, я назад пішов, так, ми ще в цю сторону не ходили з вами. Хоча тут, походу, якийсь круговорот можна робити, да? Але, в принципі. Ну що, нема ні одного ключа, як я маю, то потім. Як я маю двері відкривати, типу, ну, будь ласка, скажіть мені. Я вже всюди побув, мені здається, да? Да. Ну, коротше, все. <laughs> Я навіть відвалив. Так, дивіться, мені здається, ми тут більше нічого не зможемо зробити, да? Я вже все, знайшов, треба кудись ще йти. Я не знаю, вже всюди вроді був. Де ключі, я що, неуважно шукаю, чи що? Або якісь двері. А, закриті, звісно, я мріяв, всі відкриті двері мають всі бути. Та-та-та-та-та. Звісно. У нас тут двері якісь є. У нас тут є якась ванна, а в ванні у нас ніфіга. І ще у нас тумбочка є. Які у нас теж ніфіга. У нас якісь желізні фігні, да? О, кусочок, дивіться, хтось мимо положив кусочок той, да? Тут нічого нема, так і. Що це? Куди ми йдемо? Ой, що як я впав вообще зі сходів? Боже, в мене ігрок це інвалід якийсь, розумієте? Типу, не як я в житті, так і він. О, це якась хата! Закрито. Така я йде в іншу сторону, то все закрито, що мені не подобається, да? Ну, якісь. О, хтось положив собі сюди це, як воно? Боже. Так, тут. О, ключ, ура! Слава Богу, щось є. Так, тут там. О! Це хто, SLENDRINA? Чи що мені? Чи мені показало, що тут інше? Коротше. Ну, що SLENDRINA, от картина SLENDRINA, да, типа, ну нічого. Так, ідемо тепер сюди. Що тут є? Туалет, ой, ванна, туалет. І ще одна раковина, да? В якій нічого нема. О, дивіться, такий прям реально хата, прям така ого-го велика хата. Знаєте, ну типу, я в такій хаті може би жив, якби не було Слендріни, да, і тої дитини більше, то я би жив. Воно ще все відкривається. Ого. Ні, ну ви мене дивуєте, все відкривається, я в шоці вообще. Ой, дивіться, чуть не профукав, от кусочок цілий. Може, такі ключі десь профукав, до речі, блін, реально. О, хілочка, до речі, можна вже взяти, в мене якраз здоров'я. О, це Слендермен, тут ніяка не SLENDRINA. Капець. У нас тут якісь двері. Ну, аж і закриті були, блін, дякую. І що?
Що, тільки не кажіть, що я зря просрав ключ. Що, серйозно? Коротше, я зря просрав вже такий третій ключ чи другий, коротше, ми тепер ще ключів немає. А і що робити? Так, я вже тут був. А, можна ще якісь шафи є. О, ключ, боже, спасіння ти моє. Так. У нас тут а що? О, наша... Дитина, не балуйся світлом. Світло зараз дороге, в Україні тим більше. Так, у нас тут хілочка є. А, я ключ просто. Дитина? Можна я просто зайду, да, подивлюсь ці шуфлядки, да? О, ключ, боже. І ще один ключ, офігеть. Там ще кусочок ключа, я не хочу дитину йти. Дитина, можна я тебе легенько заберу ключ? А! Дурна чи що якась дитина, видно, що не вихована. Мама не виховувала, да? Звісно, часу не було виховувати, да, типа? У мене два ключа є. Так, йдемо сюди. Заради чого я просрав ключ? Не перевертайте мене во всі сторони. Заради ніфіга, коротше, зашибісь. Все, ми тобі ще дверей нема закритих, то ніби, да, йдемо на низ. Дитина вже, напевно, десь тут повзає, да? Як вона з ліжка була, стрибнула. О, у нас тут ще щось, чекай, йдемо сюди. Якісь такі две. О, є, мені ще один кусочок лишився, вообще, один. Однюсінький. О, ключ, офігеть! Знаєте, якось дуже добре все йде, мені це підозрительно. <laughs> Мені дуже підозрительно, реально. Я чую десь дитину, дитина, будь ласка, тільки не зараз. О, відкрили. І що? О, yes, я знайшов всі ключі від сейфу. Ой, всі кусочки ключа. Боже, я в шоці. Так, ми йдемо тепер. Де мій старт? Вроді тут. О, да, оцей. Коротше, відкриваємо. Що? В смислі? Що я зробив? Я дурне, якийсь біжи, мій персонаж. Що ти біжиш, як обісрався? Я, конечно, розумію, що за... Дитина, ну тільки не ти зараз. Так землетрус, тікай з того будинку дурного. Я не знаю, біжу просто куди в очі. Ой, я навіть вгадав, куди треба бігти. <laughs> Воно все сипеться, блін, біжи, мій персонаж, що впадеш. Біжи! Куди бігти? Я навіть не знаю, куди мені бігти, блін. А! Ще й закрила мене, йо-моє. Спасибо, дура. Ідемо сюди. Коротше, біжи, я зараз хату обвалиться. Ну що ти зробив? Ну що ти зробив? А, картина. Не плач, не плач, Слендріна, я знаю, що в хаті капець. А, Що робити? Можна йти? Ти мене пускаєш, дитина? Ти не пусти, будь ласка. О, yes! Yes, я втік, ребята, я втік. А що це, письмо якесь? Dear Diary. Коротше, я в перекладачі переклав, да. Можна навіть зараз перекласти, мені то що мішає, типа, да? Зараз перекладач зроблю, щоб вам було зручніше і мені було, типа, зручно, да. Чекайте, з іншого телефону. <laughs> З іншого телефону переклад з англійської на українську, так. Ну, щоб точно все правильно перекласти, типу, да, мені це треба зробити. Англійська на українську, так. Дорогий щоденнику, сьогодні був гарний день, але я починаю відчувати запоморочення та нудоту. Ого. Вся родина пішла в парк, і погода була чудова. Мама була в надзвичайно гарному настрої. Це що трапляється не так часто, да, напевно? Да, не так часто. Коли ми повернулись додому, вона приготувала нам вечерю. Хоча вона мала трохи дивний смак, але вона не наважилась нічого сказати. А, я не наважилась нічого сказати, перекладач, блін, дякую. Батько зблід і мусив лягти одразу після вечері. Я чую його в іншому голові, чекайте. Я його чую в іншій кімнаті, він кричить. Я почуваюся ще сильніше погано, у мене паморочиться голова. Ну, коротше, все зрозуміло з цією сімейкою явно щось. Не те, що було понятно з першої частини SLENDRINA, як ми з вами грали, та. Але це не важливо. Важливо те, що ми з вами це пройшли. І я хочу вам порекомендувати, це реально гарна гра, типа вона на раз, звісно, да, але в принципі дуже навіть цікаво шукати щось. Мені дуже сподобалася гра, тому вам рекомендую. Так, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, чекайте більше нових ігор про Слендеріночку. Все, всім па-па!